Коли росіяни домінували в Чорному морі на початку цього вторгнення, ми були заблоковані, ми не могли вивозити зерно в світ. І спочатку українська ракета «Нептун» завдяки злагодженим діям нашого українського флоту разом з українськими інженерами відправили крейсер «Москва» за відомою вам всім адресою. І сьогодні ми маємо майбутній чудовий, популярний дайв-сайт на Чорному морі. Всі ми з вами, я запрошую на занурення після перемоги відвідувати крейсер «Москва». Це ще й символічне, саме з такою назвою потопити флагман російського флоту. Але він тероризував, маючи в собі на борту ракети. Вони заблокували острів Зміїний для того, щоб ми не могли вести активну судоплавську діяльність. Вони позбавили свободи судоплавства. Це ще один черговий доказ, що вони руйнують всі сучасні правила світового порядку. Ми звільнили острів Зміїний, і сьогодні, ви знаєте, зернова угода діє, ідуть, продовжуються, ходять, відходять кораблі і везуть українське зерно в світ. Завдяки зусиллям, до речі, і відповідно Туреччини, і ООН, пан Гутєріш, пан Ердоган є прихильниками цієї зернової і авторами, скажімо так, цієї угоди разом з Україною. Коли ми отримали сучасні системи «Гарпун» від наших партнерів, ми ще відігнали в сторону, відповідно, українські воїни відігнали російський флот. І вони ховаються там вже на відстані. Тому сьогодні вони використовують, якщо я не помиляюся, носії надводні та підводні для запуску по Україні калібрів а інших ракет, які водного базування. Тому гуманітарна задача продовжити безпеково вивозити зерно в світ, захищати наші цивільні об'єкти шляхом продовження кампанії по відправленню російського флоту на дно. Разом за крейсером «Москва» туди ж саме. Там адреса, там є місце, де їх складати. І саме для цієї мети нам потрібні ці надводні та підводні дрони, які дуже вдало будуть продовжувати виконувати це завдання. Сума не має бути такою, щоб ми мали можливість заплатити інженерам, які виготовляють такі дрони, які будуть сучасні, які будуть спроможні виконати бойове завдання, яке їм поставить адмірал Неїжпапа та його команда.